Відстріляне вухо Трампа вдихнуло життя в крипторинок. F T X виплатить штраф у дванадцять цілих сім десятих мільярдів доларів. Біржу WazirX хакнули на двісті тридцять п'ять мільйонів доларів. Засновник криптоказино Zero Edge спустив гроші інвесторів на торгівлю цифровими активами. А компанія Anthropic створила фонд на сто мільйонів доларів для підтримки ШІ стартапів. Про все це ви дізнаєтеся в найближчі хвилини. Підписуйтеся, натискайте на лайкоси й дзвіночки на честь світлого майбутнього крипти. Ми починаємо. M N B C крапка info презентує подкаст «п'ять новин, що змінили криптосвіт цього тижня». Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І це наш вісімнадцятий випуск подкасту, який протягом трьохсот п'ятдесяти секунд розповість вам про п'ять найцікавіших подій у криптосвіті. Всім приготуватися, стартуємо! Перша новина. Ринок криптовалют відновився на тлі невдалого замаху на Дональда Трампа. тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на одіозного кандидата в президенти США Дональда Трампа вчинили замах. Унаслідок снайперського вогню політик дістав наскрізне поранення вуха і моментально став беззаперечним лідером передвиборчих перегонів. Крипторинок відреагував на невдалий замах помітним зростанням. Біткоін цього тижня в моменті досяг рівня в шістдесят шість тисяч доларів, а ефіріум переступив за позначку в три з половиною. Не відставали й поліфай токени, присвячені персоні Трампа. Наприклад, мемкоін MAGA злетів у ціні з шести тридцяти двох до дев'яти шістдесяти восьми, підскочивши на сорок відсотків за двадцять чотири години. Монета Дональд Трамп також зросла на шістдесят сім відсотків за кілька годин. Аналітики пов'язують оптимізм на крипторинку з високими шансами одновухого пірата Трампа на перемогу на виборах. На їхню думку, це призведе до пом'якшення держполітики США щодо цифрових активів і зміцнення галузі. Страшно уявити, який максимум покаже біткоін, якщо Дональд втратить друге вухо.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – ю ес ді ті, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в дві тисячі двадцять четвертому році.
Друга новина. F T X заплатить штраф у дванадцять цілих сім десятих мільярдів доларів для врегулювання спору з владою США. Збанкрутіла криптобіржа F T X досягла мирової угоди з комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США. Компанія зобов'язана виплатити невеликий штраф у розмірі дванадцять цілих сім десятих мільярдів доларів. Ці кошти підуть на відшкодування збитків постраждалим клієнтам, а сама C F T C натомість відмовиться виставляти цивільний штраф колишній конторі Сема Бенкмана Фріда. В агентстві заявили, що тонни грошей від компанії цілком вистачить на всіх. Чи допоможе це співзасновнику F T X скоротити термін у двадцять п'ять років тюрми та перестати торгувати рисом, уточнювати нинішнє керівництво не стало. Третя новина. Індійську криптобіржу WazirX зломали на двісті тридцять п'ять мільйонів доларів. У країні слонів і вічних танців стався неприємний для власників цифрових активів інцидент. Індійська криптобіржа WazirX зазнала хакерської атаки та втратила двісті тридцять п'ять мільйонів. Аналітики заявили, що мережеві недруги вкрали шість різних активів, серед яких Pepe Coin, Shiba Inu, U S D T та інші. Біржа призупинила виведення коштів, а хакери тим часом почали конвертувати криптовалюту в ефіріум. Експерти компанії Elliptic вважають, що до атаки на платформу докладала руку брава команда пана Кім Чен Ина. Нам складно його засуджувати, адже в Пепе зараз інвестують усі, хто може. Мабуть, правитель Північної Кореї і його хакери також не змогли втриматися та привласнили собі трохи жаб'ячих токенів. Четверта новина. Творець криптоказино Zero Edge спустив три цілих сім десятих мільйонів доларів кредиторів, невдало торгуючи цифровими активами. Екс-генеральний партнер Galaxy Digital і засновник криптоказино Zero Edge наочно показав, що таке азартна тяга. Не встигла компанія Річарда Кіма завершити раунд фінансування і залучити сім мільйонів доларів інвестицій, як бізнесмен вирішив примножити кошти партнерів. Чоловік почав здійснювати криптоугоди з кредитним плечем і за кілька днів втратив три цілих сім десятих мільйонів доларів, які зібрала його фірма. Сам підприємець запевняє, що його поплутав цифровий біс, і він не зумів вчасно зупинитися, намагаючись відбити чергову партію втрачених коштів. Однак нещодавня корекція біткоїна забила останній цвях у кришку, що накрила його бізнес, а всі залучені активи виявилися втраченими. У підсумку компанія відправила C E O у відставку, а інвестори повідомили про бізнесмена-витівника в комісію з цінних паперів і бірж США. Що тут скажеш, свого блекджеку з віскі та криптою у нього найближчим часом не буде.
П'ята новина. Anthropic і Menlo Ventures запустили фонд на сто мільйонів доларів для фінансування ШІ стартапів. Одна з провідних компаній зі сфери штучного інтелекту разом із партнером запустила інвестиційний фонд на сто мільйонів доларів. Нове дітище Anthropic і Menlo Ventures сконцентрує свою увагу на підтримці ШІ стартапів. Представники фірми зазначили, що йдеться про широкий спектр проєктів найрізноманітнішої спрямованості. На їхню думку, за допомогою ШІ фонду Ontology Fund шанс на успіх отримують стартапи, які кардинально змінюють правила гри в інноваційній галузі. Підозрюємо, що саме так зароджувався свого часу Skynet у всесвіті Термінатора.
Порада на вихідні від чата G P T.
Традиційна рекомендація до вихідних. Під час нестримної спеки та постійних проблем з електрикою спробуйте знайти свій унікальний метод медитації. Неважливо, будуть це думки про морське узбережжя чи приємні мрії про запуск нового енергоблоку на українській АЕС. Головне, щоб вони допомагали знайти вам сили рухатися далі. Підпишись, щоб почути нас за тиждень із порцією криптоновин, які змінять твоє життя.